Послухай, ти сказав своїй дівчині, що ти вбив сім'ю.
І мені прикро через це. Я випадково вистрілив у нього.
Ти випадково вистрілив у нього.
У всіх.
9 грудня 2020 року усе пішло шкереберть, коли в одному з приватних будинків Західної Вірджинії пролунали постріли. В результаті майже вся сім'я стала жертвами. Серед загиблих були 37-річний Ден, 39-річна Ріса, 12-річний Гейдж та 3-річний Джеймісон. Їхні тіла виявили у неділю, 13 грудня о 10:40 ранку, коли дідусь вирішив навідати онуків. Але один з членів родини зник. Це був тоді ще 16-річний Гевін Сміт. Його зрештою знайшли у домі його дівчини, 17-річної Ребекки Волкер. Хлопець ховався за комодом у її кімнаті. Гевіна заарештували без опору і доправили на допит. Останнє повідомлення на його комп'ютері адресоване Ребеці.
Я вбив Джеймісона. Я плачу. Я чув, як він плаче.
Чому підліток вирішив знищити власну сім'ю? І чому його дівчина, яка підштовхувала його словами «роби це швидше», отримала лише 10 років ув'язнення? Це справа Ґевіна Сміта, історія, яка змусить вас ставити питання про кохання, ненависть і межі людської жорстокості.
Гей, ти вже поїв?
Ні.
Ти ж не чекав на мене, правда?
Так, мені не дуже подобаються пироги Вендіс.
Серйозно?
Так, якщо хочете, беріть собі.
Ні, мені достатньо, я тільки хотів набір 4 за 4. То ти кажеш, що навчаєшся в 9 класі?
Угу.
Як у тебе з цим дистанційним навчанням?
Досить важко. Я звик ходити в школу і вчитися в класі, а не так.
Зрозуміло. Ти у Гувері, правильно?
Угу. Так. Як стався ковід, у мене раніше були гарні оцінки, а тепер гірші.
Але ж ти завжди добре вчився. То ти весь рік був на дистанційці чи лише частково?
Я з початку року весь час на дистанційці. Так, ще від початку ковід.
Зрозуміло. Думаю, багато хто з учнів волів би сидіти вдома і вчитися так.
Так.
Ґевін.
Так.
Тож, ти добре розумієш, що відбувається ще відтоді, як ми були в Рівер-Хевен, у будинку твоєї дівчини?
Так.
Ми пояснили тобі все, що відбувається. Ти й надалі згоден із нами?
Угу.
Ми хочемо зрозуміти, що сталося. Бо, Ґевіне, часто ми маємо справу з подібними випадками, коли вдома токсична атмосфера. Ти розумієш, що це означає?
Так, розумію.
Буває, батьки знущаються з дітей, є домашнє насильство, недогляд, сексуальне чи фізичне насильство. Усяке буває, ми з цим стикаємось.
Так.
Ми також говорили з твоєю дівчиною. Кілька наших детективів поспілкувалися з нею, і вона розповіла, що відбувалося. І ти ж сам їй розповів, що сталося вдома, правда?
Так, у будинку.
Так, і все те, що трапилося з твоєю сім'єю, як всі, померли.
Я не знаю про постріли, але я знаю про побої. Знаю про побої, бо вони завжди так зі мною робили.
Зрозуміло. Розкажи нам про все це.
Ґевін жив у середовищі, яке важко назвати здоровим. Будинок був занедбаним, у кімнатах безлад, а підлітку доводилось виконувати дорослі обов'язки. Він фактично став головним доглядальником свого трьохрічного брата Джеймісона. Його мати Ріса і вітчим Ден спали вдень і рідко приділяли дітям увагу. Ден, за словами Ґевіна, був суворим і жорстоким, часто підвищував голос і наказував хлопцеві. Сам Ґевін змальовував його як агресивного і несправедливого, хоча варто зазначити, що на суді батько Ріси, Тімоті Сондерс, підтвердив лише одне – так, Ден справді гарчав і віддавав накази, але Ріса була турботливою матір'ю, яка ставила синів понад усе. Окрім цього, у родині з'явився замок на холодильнику. Чи був це прояв знущання, чи радше спосіб розтягнути продукти на місяць, коли діти їли занадто багато? Поліція підтвердила, виснаження чи голодування не було, і жодних доказів фізичних побоїв чи систематичного насильства також не знайшли. Ребекка Уокер була єдиною людиною, до якої Ґевін тягнувся, але ці стосунки не схвалювали ні його родина, ні її власна. Для двох підлітків це стало останньою краплею, і саме тоді з'явилася думка, яка згодом перетворилась на план. Ґевін вирішив, якщо вітчима Дена і мати Ріси не стане, ніхто не зможе йому заборонити бути з Ребекою. Це рішення народилося не в одну мить, а як результат тиску, обмежень і, можливо, власних фантазій про втечу. За кілька днів до трагедії він уже відкрито показував Ребеці зброю й ніж, які планував використати. І замість того, щоб зупинити його чи повідомити дорослих, дівчина підштовхнула його словами.
Роби це швидше й покінчи з цим.
І 9 грудня Ґевін зробив свій крок.
Хочете з самого початку?
Так, почни спочатку.
Ну, десь у квітні відчим постійно мене бив, якщо я не робив те, що він хотів. Я відсилав своїй дівчині фото синців і слідів. Якщо він не домагався свого, він мене бив, і мама теж. Наприклад, вона кілька разів била мене по губах за те, що я не зробив, як вона хотіла. Не знаю чому, але вони щоразу мене били, коли я не хотів робити те, що вони вимагали.
Зрозуміло. Скільки тобі років? Тобі 16?
Так, 16.
То хто живе у вашому будинку?
Мама, відчим, мій маленький брат і ще один молодший брат.
Зрозуміло. А які в них імена?
Гейдж мій молодший брат. Джемісон, він немовля. Ден – це мій відчим. Маму звати Ріса.
Скільки років твоїм братам?
Гейджу 11 років, а Джемісону 3.
Вони твої рідні брати, не зведені, не з іншої родини?
Так, але від різних тат.
Коли твій відчим з'явився у вашому житті?
Коли я пішов у шостий клас, десь на початку.
Зрозуміло. Коли ти пішов у шостий клас, це був час, коли відчим тебе...
Побив мене і все таке, так.
Зрозуміло. І коли почалися побої?
У квітні цього року, так, у квітні.
І що відбувалось?
У нас було багато сімейних проблем. Тітка захворіла на рак, а бабуся померла у 2013 році. І Ден почав звинувачувати мене у її смерті. Казав, що я нібито передав їй хворобу, але ж рак не передається.
Це стосувалося і твоїх братів?
Ні, лише мене. Чому саме тебе? Хотів би я знати. Я доглядав Джеймса від народження. Він навіть кличе мене тато, хоча я його брат. Бо я весь час був із ним відтоді, як його виписали з лікарні. Це було важко.
А твій рідний батько, що він?
Я його не знаю, ніколи не зустрічав.
А з мамою як стосунки?
Не дуже. Ми майже не говорили.
Що ж, як довго ти був у своєї дівчини вдома?
Кілька днів.
Як звати твою дівчину?
Ребекка.
Як довго ви разом?
З 28 березня цього року. Майже 9 місяців.
Як ви спілкуєтесь?
Говоримо. Чи ви маєте на увазі соціальні мережі?
Так, соцмережі.
Ми говоримо через Інстаграм і Скайп, найбільше через Скайп. Почали у Снепчаті, а потім перейшли у Скайп та Інстаграм.
Добре. Яке у тебе ім'я в Snapchat?
Зачекайте, я вже давно туди не заходив. Там щось типу «Дитя демона». Якщо згадаю точно, то скажу. Зараз не пам'ятаю.
Зрозуміло. А в Інстаграм яке в тебе ім'я?
Дивне таке ім'я. Партнер тіней 1987.
А телефон у тебе є?
Ні, сер.
В тебе немає телефону?
Ні, бо востаннє, коли я мав телефон, Ден його розбив. Це було після того, як він дізнався, що я розповідав, що відбувається вдома.
Добре, Гевіне, слухай. Як я вже казав, наші слідчі зараз у твоєму будинку.
Так, сер.
Ми говорили з тобою там і сказали, що деякі члени твоєї сім'ї мертві. Ти ж розумієш, що це означає. Вони мертві, правильно?
Так.
У цій справі багато доказів. Ти, мабуть, дивився ці шоу і знаєш, як усе працює. Ти розумієш, що ми, як копи, можемо робити, щоб з'ясувати, що сталося, так?
Так.
Тож, коли стається щось настільки серйозне, у будинку купа, ну ти розумієш, мертвих людей, і при цьому тебе нема, бо ми знайшли тебе в домі твоєї дівчини. І ми поговорили з твоєю дівчиною, і вона нам розповіла все, що ти їй казав про те, що сталося у твоєму домі.
Так, сер.
Все, що ми хочемо, це почути правду саме від тебе, що трапилося у твоєму домі і як твоя родина загинула.
Так, сер. Кілька днів тому, ще до того, як усе це сталося, я навіть не здогадувався. Ми з мамою готували, і я намагався відкритися їй, розповісти, що відчуваю. Але вона сказала, що я все вигадую лише тому, що зараз перебуваю в депресії.
Що саме вигадуєш?
Вона сказала, ніби я симулюю, що різав себе, але я ж уже кілька місяців цього не робив.
Зрозуміло.
І ти не можеш вдавати, що ти себе ріжеш.
Вірно.
І вона сказала, що я симулюю це все і просто хочу уваги. І Ден, Ден це підслухав, і він сильно мене скривдив. Тієї ночі він зробив мені дуже боляче.
Як саме він тебе скривдив?
Він вдарив мене там, знизу.
В інтимне місце?
Так.
Він вдарив тебе по члену?
Так.
Він зробив це один раз чи кілька разів?
Він робив це багато разів.
Зрозуміло. Це було лише тієї ночі, чи він робив так і раніше?
Він робив так і раніше, і кілька ночей тому теж. А наступного дня... Це був четвер, так, у четвер. Я запитав маму, чи можу піти до Ребекки, допомогти їй, бо вона важко переживала смерть мами. Мама сказала: «Добре, можеш, тільки щоб навчання не занедбав». Я того дня й поїхав. І з того часу їх більше не бачив.
Зрозуміло.
Я знаю, напевно, що мама казала мені, є люди, які хочуть її вбити. Звідки і чому, не знаю, вона ж нічого поганого не зробила.
Що ж, Гевіне, послухай. Ми говорили з Ребекою, і ти сам розповів їй усе, що зробив.
Так, сер.
І вона переказала це одному з наших детективів. Тож ми знаємо, що сталося. А тепер я хочу, щоб ти був чесним з нами і сказав, що ти зробив, що сталося з твоєю родиною. Це важливо, бо ми маємо розуміти, чому люди роблять такі речі. Чому ти зробив таке?
Так.
Послухай, ти сказав своїй дівчині, що ти вбив сім'ю.
І мені прикро через це.
Ти шкодуєш?
Дуже.
Того дня, того ранку, Ден приставив пістолет мені до голови
Зрозуміло.
і намагався змусити мене. Ну, це. Змусити зробити йому це. Він хотів, щоб я відсмоктав йому.
Ден хотів.
Так, тому що мама не хотіла йому більше цього робити.
Хто був там, коли це відбувалось?
Всі.
То розкажи, що сталося, коли ти зірвався.
Я випадково вистрілив у нього.
Ти випадково вистрілив у нього?
У всіх. Я не усвідомлював, що роблю. Я не мислив тверезо. Випадково схопив пістолет і натиснув на курок.
Зрозуміло. У кого ти вистрілив першим?
В Дена.
Куди ти вистрілив?
Вистрілив в голову. Потім я постріляв усім в голову.
Кому всім?
Мамі, Гейджу і малюку Джемісону. До того я подзвонив Ребеці, я вигуляв Джему, мого собаку, повернувся, і Гейдж намагався вбити Джемісона. Він приставив ніж до горла Джемісона, і я вистрілив у Гейджа прямо в голову.
Чому він це робив?
Бо Джемісон не затихав, він кричав і плакав.
9 грудня 2020 року Гевін та Ребекка спілкувались по відеозв'язку. Гевін показав їй пістолет та ніж. Це був останній шанс усе зупинити. Але замість опору Ребекка дала йому зелене світло і сказала, що чекатиме після всього зробленого. Коли настав момент, екран Ребекки потемнів, і майже одразу пролунали глухі звуки пострілів. За мить Гевін з'явився знову, наляканий, але вже з бистом за плечима. У будинку лежали тіла Дена і Ріси, вбитих пострілами в голову. Та в будинку залишалося ще двоє дітей. 12-річний Гейдж опинився в спальні батьків випадково. Він став свідком кривавого хаосу. Для Гевіна це стало несподіванкою. Без плану, без вагань він натиснув на курок. Один постріл, і його молодший брат вже лежав на підлозі. Та найстрашніше чекало далі. Трирічний Джеймісон заплакав, розбуджений гуркотом і запахом пороху. Він був тим самим хлопчиком, про якого Гевін роками дбав, але цієї ночі він став останньою мішенню. Спершу він спробував перерізати малюку горло. Експерти підтвердять, на шиї Джеймісона були рани від леза, але хлопчик вирвався і намагався сховатися під ліжко. Наполовину залізши під матрас, він ще плакав і кликав на поміч, та наступний постріл змусив його замовкнути назавжди. Тіло братика він накрив ковдрою. Це був, можливо, єдиний жест, який залишався від колишньої прив'язаності. Йому було соромно дивитись на скоєне.
Після вбивств Ґевін поклав пістолет Дена назад у шухляду, ніж на полицю, сів на велосипед і поїхав до будинку бабусі Ребекки. Спершу ховався в лісі, а згодом пробрався в її кімнату. Ребекка намагалася дати йому прихисток і навіть запропонувала сховатися за шафою. Саме там через 3 дні після злочину його знайдуть.
Де ти взяв пістолет?
В комоді.
У якому комоді?
У Дена, точніше, у мами і Дена.
Тож ти застрелив маму і Дена в ліжку?
Так.
Де були інші, коли ти стріляв?
Гейдж, ну перед тим, як я вистрілив у нього, він зайшов у їхню кімнату, і я вистрілив там.
Зрозуміло.
А Джемісона мені довелося вбити, бо Гейдж перерізав йому горло прямо там. І Джемісон закричав гучно-гучно, зовсім не заспокоювався, і Гейдж не витримав та приставив ніж до горла Джемісона і спробував його порізати. А я застрелив Гейджа прямо там, бо я цьому малюку обіцяв, що захищатиму його. Я йому пообіцяв.
Чому ти застрелив малюка Джемісона?
Бо він стікав кров'ю з шиї. Ти не врятуєш людину, якщо вона лежить на порозі і вмирає. Я не хотів, але не міг дивитися, як він мучиться.
Ти різав Джемісона, Гевіне?
Ні, це зробив Гейдж, ще до того, як я його застрелив.
Що ти зробив зі зброєю потім? Де вона?
Я поклав її назад.
Що ж, Гевіне, ось у чому річ. Наші слідчі зараз у твоєму будинку збирають усе. Ти казав, що дивишся кримінальні шоу, так? Ти знаєш, буде ДНК-експертиза. Якщо твоя ДНК буде на руків'ї ножа, ми це з'ясуємо.
Так, сер.
Тому нам треба знати, нам важлива правда.
Після того, як я вбив Гейджа, я взяв ніж і поклав його на полицю в коридорі. Це був останній раз, коли я його торкався.
Зрозуміло. Що ж, Гевіне, думаю, ось до чого ми ведемо. Я не вважаю, що Гейдж різав горло Джемісону. Я думаю, що це зробив ти. Думаю, що найбільше тебе розриває саме те, що ти вбив цього малюка. Я не думаю, що вся ця історія сходиться. Особливо частина, де ти кажеш, що Гейдж порізав горло Джемісону, а потім ти вистрілив у Джемісона, коли він стояв. Це все нелогічно.
Я, мабуть, наплутав. Я зараз не думаю ясно. Після того, як я вбив Гейджа, я тримав ніж у руках, але не зміг. Не зміг цього зробити, тож я поклав ніж назад і застрелив Джемісона. Я ніколи не...
То ти різав горло Джемісона?
Ні.
Зрозуміло. То що змусило тебе зробити все це?
Побої й усе інше. Я не міг жити більше в цьому всьому. І ще Ден. Він постійно намагався мене вбити.
Що ти маєш на увазі?
Я навіть надсилав, фото. У мене був величезний синець внизу від Дена, там усе було розбите. Ден постійно бив мене по спині, просто так, для розваги. Спина в мене вся була в синцях, я прикидався, нібито інший хлопець. Мама нічого не робила, хоча бачила, як Ден мене б'є. Ден бив мене кулаком, отут і отут, я мав підбите око, а потім він ударив ще раз з іншого боку, і в мене було вже два.
Чи коли-небудь у вас вдома була CPS?
Служба захисту дітей? Ні, але я намагався до них додзвонитися, але не зміг.
Зрозуміло. А хтось у школі бачив ці сліди від побоїв?
Та ні, це було під час ковід, я мав сидіти вдома, так що.
А поліцію коли-небудь викликали у ваш дім?
Ні, наскільки я знаю.
Якщо вам сподобається відео на цьому каналі, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях вашу думку про цю справу.
Мене посадять.
А ти контактував із соцслужбами чи правоохоронцями?
Я кілька разів намагався дзвонити у CPS, бо позичав телефон у сусідів. Вони давали, і я дзвонив.
Ти нишком дзвонив?
Так, ховався й телефонував, але вони не брали слухавку.
То чому ж ти нікому нічого не сказав?
Я боявся. Бо Ден казав, що якщо я комусь розповім, він так мене скривдить фізично, що я цього не витримаю.
Зрозуміло. Добре, я розумію, що ти злишся на Дена, гаразд? І я розумію, що мама, ти казав, що вона вставала на його бік, що вона не зупиняла його, а просто сиділа і дивилася. Але чому ти вбив своїх молодших братів? Бо Гейдж теж був на їх боці. Він допомагав Дену знущатися з мене. Він мене теж бив і все таке. А чому ти вбив Джемісона?
Я не знаю чому. Бо ніхто б не дбав про нього. Я ж із самого початку про нього дбав. Він мене татом називав.
А чому ти вбив маму?
Вона хотіла позбутися мене.
Що ти маєш на увазі, коли кажеш позбутися?
Вона хотіла посадити мене в тюрму і усе таке, бо я тікав через побої, жив у дідуся. Один із ваших заступників знає його. Вони навіть подали проти дідуся обмежувальний ордер, хоча він мене тільки захищав.
Як звати твого дідуся?
Його звати Бастер Сондерс.
Він знав про те, що відбувається, про знущання і аб'юз?
Не про це, але він знав про ситуацію з немовлям.
Що за ситуація з немовлям?
Те, що я цілодобово доглядав Джемісона, годував його, купував йому речі, коли мав гроші, витрачав їх на нього.
Як довго ти планував убивство сім'ї?
За кілька днів до того.
Ти комусь розповідав про свій план?
Так, я сказав Ребеці, але шкодую, що це зробив.
Добре. Ти їй сказав до того, як зробив?
Угу.
І як ти їй сказав?
Я сказав, що збираюся їх убити.
Як ти їй сказав? Де саме? Особисто, телефоном чи у повідомленнях?
У повідомленнях. Я маю на увазі, якби всього цього не сталося, аб'юзу та побоїв було б інакше.
Думаєш, вони б досі були живі?
Так, вони були б живі, але я не міг інакше. Я говорив з Ребекою. Я сказав Ребеці, що Ден мене змушував робити йому мінет, про побої. Не думаю, що він залишив би мене в спокої. Вони намагалися зробити зі мною все те, а вона мені сказала: «Тобі треба звідти вибиратися. Їдь до мене. Тут ти будеш у безпеці». Я сказав: останнє, що мені треба, це щоб убили тебе. Бо, як я казав, Ден і в мені пістолет до голови наставляв, і я їй нічого про це не сказав.
Коли все закінчилося, коли ти всіх убив, що в тебе було в голові?
Я запанікував, тому що усвідомив, що зробив. Хотів убити себе, але поборов це. Я ж пообіцяв Ребеці, що не зроблю цього, у неї і так стільки всього.
Як ти розказав Ребеці про те, що сталося?
У той самий день, коли я стріляв по відеозв'язку Google Meet.
Я просто намагаюсь все зрозуміти. Можливо, з побоями я ще можу погодитися, але не вкладається, чому Ден, будучи з твоєю мамою 4 з лишком роки, раптом у вересні почав, як ти кажеш, змушувати тебе робити йому оральний секс.
Він це робив, коли її не було поруч.
Я розумію, але я не кажу, що він не був покидьком і що не міг бити чи принижувати тебе. Але от саме частина з домаганнями, мені важко в це повірити, розумієш?
Так, я розумію.
Ти зараз брешеш чи кажеш правду про це? Я хочу вірити тому, що ти кажеш, але це не сходиться. Зазвичай, коли люди роблять щось таке, вони шукають пояснення, їм соромно за вчинок, то вони намагаються знайти, на що звалити провину. Ти планував убити всю родину, що б там у тебе не було в голові. Багато хто в такій ситуації шукає, на що перекласти вину. Це про тебе?
Ні, я ні на кого не звалюю. Я знаю, що я зробив, і це жахливо. Я шкодуватиму про все. Я не перекладаю провину на інших, я не така людина.
А що це за сліди в тебе на шиї?
Це засоси. Ребека зробила. Думаю, вона хотіла відволікти мене.
Що вона тобі казала про все це?
Вона зрозуміла, що я зробив, сказала, що я не мав цього робити, але додала: якби ти не зробив, твій тато міг би вбити тебе.
Зрозуміло.
Ми говорили з іншими детективами в твоєму будинку. Вони кажуть, тіло Джемісона лежить якось дивно. Ти випадково не пересував його?
Ні, я вистрілив і не звернув уваги, куди він упав.
Ти, може, пам'ятаєш, як накривав його чимось?
Ні.
Бо кажуть, ніби на ньому була якась ковдра. Я не розумію, як вона туди потрапила, якщо тільки ти її не поклав.
Я міг випадково посунути ковдру.
Якщо й так, це нормально. Ми просто хотіли зрозуміти, як вона там опинилась.
Я міг випадково зачепити її, і вона впала на нього.
Зрозуміло. Знаєш, криміналісти кажуть, що верхня частина його тіла була під ліжком.
Ні, він стояв дуже близько до ліжка, коли я в нього вистрілив. Я не звертав уваги, куди він упав.
Наш детектив щойно поговорив із Ребекою. Так от, вона розповіла про синці і фізичні побиття, але нічого не згадувала про те, що Ден нібито намагався змусити тебе робити йому оральний секс.
Якби в мене були ті пошарпані шорти, я б показав, але їх немає, бо Ден позбувся їх, виходить, я жертва.
Але вона каже, що ти їй нічого такого не розповідав.
Я розповідав.
Є щось іще, що мені варто знати?
Ні.
З моменту арешту поліція мала перед собою 4 тіла і підлітка, який визнав убивства. Питання було не хто зробив, а чому. Гевін говорив слідчим про жорстоке ставлення вдома, про домагання відчима, про замки на холодильнику, про постійний тиск. Але жодних доказів цього знайдено не було, жодних синців і жодних зафіксованих побиттів. Єдине, що підтвердили, що на холодильнику дійсно стояв замок. В цей момент на сцену виходить ключова фігура – Ребекка Уокер, його дівчина. Вона була єдиною людиною, з якою Гевін обговорював свої плани. Вона бачила зброю, чула постріли, читала його повідомлення після вбивств. Прокуратура розуміла, без Ребекки є лише криваві тіла та визнання неповнолітнього. Але немає мотиву і немає логіки. Тому їй запропонували угоду – визнати себе співучасницею вбивства першого ступеня і отримати 10 років в'язниці замість 4 довічних. Ця угода викликала обурення, адже саме вона підштовхувала Гевіна словами «роби це швидше». Але без її показань справу могли перекваліфікувати у менш тяжку. Суд над Гевіном відбувався швидко, всього 4 дні від початку слухань до вердикту. Присяжним знадобилося менше 5 годин, аби винести рішення. За вбивство Дена та Ріси, які були спланованими, Гевін отримав 2 довічні терміни з правом на умовно дострокове звільнення. За смерть 3-річного Джеймісона ще одне довічне. Суд вважав, що це теж був умисний крок. Гевін свідомо завершив дзвінок із Ребекою, щоб піти й убити брата.
За смерть Гейджа вирок був м'якший – убивство другого ступеня. Присяжні вирішили, що це було радше спонтанне рішення. Хлопчик опинився не в той час і не в тому місці. За це Гевін отримав 40 років. Усі вироки призначено послідовно, тобто один за одним. У Західній Вірджинії закон не дозволяє давати неповнолітнім довічне без права на умовно дострокове звільнення. Тому формально він зможе вперше подати на умовно дострокове у грудні 2035 року, через 15 років після арешту. Але через те, що вироків кілька і вони йдуть послідовно, шансів на реальне звільнення в нього майже немає. В результаті виходить дивна арифметика. Життя Гейджа оцінили в 40 років, бо не довели умислу, а життя дорослих і малюка у довічне, бо був доведений умисел. Це не питання цінності самих життів, а суто юридичної категорії, планував чи ні. Ребекку Уокер перевели до жіночої в'язниці у Західній Вірджинії. Вона вийде на свободу вже в грудні 2025 року.